ой, та там же ж нічого й не було, наче нічого й не сталося, ніхто й не знає. А особливо, знаєш, що образливо, коли там люди говорять, а коли за другим, а коли за третім, ой, а що це ти з собакою гуляєш, краще б ти дитину там завела. Як люди можуть говорити такі речі, да, якщо вони не знають, що взагалі в людини стоїть за тою собакою, да, наприклад, чи за тими двома дітками, які вже є. І коли от наші люди, да, несвідомо говорять такі речі, вони можуть, ну, вбивати в прямому сенсі цього слова людину, якій вони, ну, говорять оці речі.
Ми не забуваємо тих, кого втратили. Ми вчимося жити з ними всередині себе. А оці люди, знаєш, я взагалі тим, хто а, планує вагітність, завагітніли, втратили. А, от е, куди ми послали першу фразу, розумієш, Росію цю.
Да.
Отак от і про себе я пропоную завжди усім оцим людям, навіть якщо це надто близька подруга або навіть е, дуже близькі родичі. От прям, якщо є можливість промалювати кордони відкрито словами через рот. Якщо немає можливості, то просто про себе. А це від недосвідченості, розумієш? Це від того, що ця людина не мала цього болю.